Если человек, которого выбрали люди, работает на людей, не живет за счет людей, я повторяю, а работает на людей, скажите, зачем ему нужна охрана? Скажите, если вы приходите к себе домой, а у вас, у вас дома стоит турникет, и вам говорят, ага, пропускать тебя или не пропускать тебя, да, фейс-контроль провести нужно. Как будет отношение? То же самое и здесь. Горисполком – это наше с вами имущество. У нас стотысячное население, и одна стотысячная часть каждого из вас, из нас, принадлежит нам. А нам ставят турникет, нам создают определенные группы, которые должны охранять, охранять от нас городскую власть. Спрашивается, для чего? Значит, значит, как говорится, рыльца в пушку, наверное, да, боятся, чтобы не пришли, не спросили у них. Для этого им нужно охранное бюро, и для того, чтобы в следующий раз люди боялись выступить и боялись проявить свое мнение и высказать свое мнение. Мы считаем, что муниципальная варта нам в городе не нужна. Потому что та сумма, которая тратится на это все, мы считаем, что эти деньги можно было бы использовать для более, скажем, целесообразно для города. Потому что мы с вами знаем о том, что у нас все кружки платные. Я даже вам скажу другое, я скажу вот по школе Ирины. У нас раньше с В С К Шкуренко была преподаватель по физкультуре. Теперь этого преподавателя сократили, сказали, да зачем нужно туда на физкультуру, зачем нужно инвалидам заниматься. Пускай они сами ищут, понимаете? То есть это все делается для людей. И то же самое у нас происходит для здоровых детей. Если бы эти деньги были пущены для того, чтобы оплачивать кружки, для того, чтобы оплачивать секции, для того, чтобы молодежь могла ходить и заниматься, то тогда это было бы нормально. А так мы получается, что туда денег нету, все переведено на хозрасчет, денег на стоматологическую поликлинику нету, переведено на хозрасчет. Вы ходите к зубному врачу, это была городская поликлиника, на это ничего нету. Но именно на охрану, на охрану городского головы и на запугивание людей, которые имеют свое личное мнение, не совпадающее с мнением руководства города, у нас получается тратится шесть с половиной миллионов. На это деньги есть.
От перший момент. Автостоянка на селищі П З Т О, де була ялинка. Ми в законний спосіб е, з активістами селища П З Т О зібрали п'ятсот сорок дев'ять підписів проти цієї автостоянки, так як не було ні громадських слухань, ні у людей нічого не спитали. Більш того, влітку вже намагались побудувати, люди самі знесли забори, і вроді як перед виборами, не вроді, а сам Анатолій Олексійович Вершина сказав, що якщо люди не захотять, цитат, це цитата, то стоянки не буде. Вибори пройшли, Е, Паша Вершина дав команду «Огонь», і стоянка почала будуватись. Ми прийшли як законослухняні люди до Брандіса Олексія Валерійовича. І, вдумайтесь, два депутати, це Жилкіна і Федянович, які не злякались, е, організація «Характерник», яку я представляю, і Олексій Михайлюк, який представляє шахтарську профспілку. Е, Прийшли, написали заяву про те, щоб просто внести в реєстр і розібратися, чи можна будувати, чи ні. Що робить наш шановний Брандіс, який дуже добре знає Анатолія Олексійовича і який не хоче з ним сваритися? Він просто не вносить те, що положено по закону. Вже ми не говорили винні, невинні, розберіться. Тоді ми йдемо з цієї ситуації до Павлоградського суду. Знову ж підкреслюю, в законний спосіб. Там нам дають таку тендітну суддю Врона. Я спочатку, як почув, думав, що це якась студентка з таким милим голосом. Але все було добре до тих пір, поки вона не почала виносити рішення. Каже, не задовільнити. Ми просто були в шоці. п'ятсот сорок дев'ять людей підписалось, два депутата, два громадських активіста, просто щоб внести в реєстр, в поліцію і розібратися. Нам прийшлось подавати в апеляцію для того, щоб Брандіс виконав просто свою роботу. Питання. Ми, ми звичайно, досягли того, щоб Брандіса заставити. Але вибачте, а проста людина, якщо йде в поліцію з якоюсь ситуацією, то що, їй теж треба пройти місяць судів, щоб внести просто в реєстр? То чому тоді генерал Щаділо присилає нам таких, як Брандіс, а ми знаємо, що ці всі посади, вони покупні, і йому байдуже цьому генералу, кого він нам тут поставив, бо ми так розуміємо, що гроші взяті. А раз гроші взяті, значить пусть Брандіс буде. Не буде. Хай і цей генерал, і цей Брандіс пінок під зад і геть з нашої області взагалі з правоохоронних органів. Ви підтримуєте це? Муніципали ганяють бабушек з молоком. Для чого? Щоб ця бабушка йшла до Ковпака на ринок і платила містовоя. Чому муніципали не ганяють Симоненка? Чому Аматова не ганяють? Чому не ганяють всіх оцих зажравшихся буржуїв, того ж Вершину? Чому патріоти і націоналісти не принесли теж гімно і не закидали Вершину? Бо він вкрав, наприклад, будинок на Тельмана вісім. Ми показували жіночий гуртожиток, гуртожиток, ніяких справ не відкрито.
Е, Вдумайтесь, за сто одинадцять тисяч гривень продати п'ятиповерховий будинок на Тельмана вісім. І при цьому була стаття в газеті «Бегемот», де сам Вершина писав, що ми вложимо туди деньги і роздадим переселенцам, сиротам. Ну, вроде хорошо написав. Тільки в итоге вони вкрали за сто одинадцять тисяч і нема ніяких ні кримінальних справ, все хорошо. Більш того, тендер пройшов навіть не в Павлограді, а вдумайтесь, в Кам'янському, Дніпродзержинськ бивший.